Друзі, привіт! Сьогодні буде коротке, достатньо цікаве відео щодо того, як ми, як держава Україна, підкреслюю, не влада, а як держава України, абсолютно системно входить в міжнародні зашквари, які шкодять, по-перше, імідж України, по-друге, її підтримки, а третє, довгостроковим планам, які нам потрібні. Тож сьогодні ми будемо розбирати достатньо цікаву ситуацію, коли у представників влади, а в будь-якому разі будь-який очільник ЦОВа, він є представником влади України, є підозра або корупційний шлейф, але його в будь-якому разі відправляють за кордон для того, щоб вести якісь перемовини, представляти Україну, навіть вимагати щось від партнерів і, відверто говорячи, потім ми всією країною дивуємося, чому у нас це погано виходить. Будемо розбирати конкретні кейси, їх насправді набагато більше, просто якщо про кожен говорити, то вийде хронометраж приблизно як у Володар Перснів. Тож я сподіваюся, на навіть трьох прикладах буде все зрозуміло. Отже, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо розбирати черговий зашквар влади. Чому я вам вирішив записати це відео? Як ви знаєте, у нас є розслідування про корупцію на фортифікаціях в Полтаві. Там тоді був очільник, вже зараз голова фінансового моніторингу Філіп Пронін, і, якщо коротко, і раптом ви пропустили і саме розслідування, і багато відео після цього, то там вкрали приблизно двісті мільйонів гривень на фортифікаціях, та й не тільки. Ось буквально нещодавно, двадцять першого жовтня, то ж саме НАБУ проводило обшуки. Я думаю, що все йде там достатньо швидко до підозри. Тож, що ми маємо зараз як історію? Це те, що той самий Філіп Пронін дуже довго чомусь перебуває у відрядженнях. Я навіть вам хотів би записати якийсь детальний опис, як його повернути, але просто покажу вам маленький фрагмент виступу мого в п'ятницю, звернення до прем'єр-міністра, щоб вона повернула Філіпа Проніна. До речі, раджу звернути увагу на реакцію самої Юлії Свириденко, як вона подивилася на друга і одногрупника Філіпа Проніна Олексія Кулебу, з яким вона, наскільки мені відомо, перебуває в конфлікті.
Ярослав Іванович, "Голос".
Да, Денис Валерійович, у мене до вас питань немає. Сподіваюся, всі центри життєстійкості стійкі. У мене питання конкретно до Юлії Анатоліївни, прем'єр-міністра. По-перше, просто ремарка, нагадаю, що ваша програма досі навіть не винесена на парламент. Це, напевно, перший уряд, який навіть не виніс на голосування парламенту свою програму діяльності.
А питання буде в продовження по тому ж самому Проніну. Я переконаний, що ви дивилися наше розслідування по фортифікаціям, переконаний, що знаєте про обшуки НАБУ і фінмоніторингу, і, відповідно, в Полтавській ОВА. Я думаю, що переконаний, що знаєте, що буде далі. У мене до вас прохання. Там Філіп Пронін дуже довго перебуває у відрядженнях. Причому одне за одним. То Швейцарія, то знову Швейцарія, то Париж, то знову хоче Швейцарію. Якось не повертається в Україну. Якщо можете, не підписуйте йому більше продовження відряджень. Його дуже-дуже чекають тут наші антикорупційні органи. Дякую.
Це було запитання чи пропозиція відносно програми дій уряду. Ви ставили таке саме запитання на попередній годині запитань до уряду, і моя відповідь була чітка і зрозуміла. Ми не формуємо порядок денний. Все, що необхідно від уряду, ми надіслали програму дій уряду на, якраз на, на, на ім'я Голови Верховної Ради. І, будь ласка, якщо буде формуватись порядок денний, будемо просити розглянути програму дій.
Дякую. Шановні колеги, далі.
Але це відео навіть не про Проніна, або корупцію, або їх відносини з тою ж самою Свириденко. Я хочу звернути вашу увагу на інше, що оці відрядження, які їздить Пронін, вони насправді відбуваються по дуже важливому питанню для України. Це місце України, по-перше, в системі ФАТФ, тобто боротьби з тероризмом, нелегальними грошима, обходом санкцій, все те, що ми хочемо зробити зараз з нашим ворогом. А по-друге, це, в принципі, нам треба все більше і більше радикальна позиція організації, і, зокрема, ФАТФ, для того, щоб обмежувати далі можливості Росії фінансувати якимось чином війну проти України. І ось якраз в цьому випадку фінмоніторинг є дуже важливою інституцією, яка так чи інакше представляє інтереси вже не конкретно Проніна або Єрмака, або навіть Офісу президента чи Слуги народу, а представляє інтереси наші, інтереси України. Про що нам, в принципі, повідомляє в одному з своїх постів сам Філіп Пронін після того, як ми його почали шукати разом, я так розумію, з НАБУ. І ось як ви думаєте, і це питання достатньо риторичне, чи фінансові розвідки світу мають можливість достатньо швидко зацікавитись, хто ж такий Філіп Пронін, в чому його звинувачують і чому він приїхав на конференцію. І, відповідно, так само, як ви думаєте, чи фінансові розвідки світу будуть з довірою відноситись до вимог людини, яка ось тут себе в Україні звинувачується в достатньо важких злочинах та ще і переховується на цих конференціях від слідства.
І в даному випадку мова йде про те, що це, очевидно, шкодить якраз і завдачі України отримати більш потужну підтримку в рамках ФАТ і, в принципі, іміджу України. І це був би один із випадків, насправді у нас їх багато. Про події, як повертали Чернишову, згадувати не буду, вже, мені здається, вони обжовані достатньо довго, але у нас же ж є інший приклад. Це той самий голова антимонопольного комітету Павло Кириленко, друг Єрмака, якого призначили на цю посаду з посади, відповідно, очільника Донецької ОВА, і там йому <laughs> дуже фартило, тож в даному випадку він володар не однієї підозри від НАБУ, а вже цілих двох. Ось буквально нещодавно, точніше, якщо не помиляюсь, двадцять сьомого жовтня НАБУ вже скерувало цю справу разом з САПом до суду. Павло Кириленко, ви можете подивитися про нього розслідування у схем, навіть якщо я не помиляюсь, дві, але в будь-якому разі він очільник антимонопольного комітету України. Дуже важливий, вкрай потужний орган в кожній країні ЄС і не тільки, і представляє наші інтереси в цих перемов групах, в тому числі щодо наближення до Європейського Союзу і євроінтеграції. Так, антимонопольне законодавство – дуже важливий блок в економічному співробітництві ЄС. Воно є одним із, там, напевно, головних. І от як ви думаєте, якщо ми включаємо від себе представника і, відповідно, людину, яка отримала дві офіційні підозри від НАБУ і САП, за які так сильно вболівають наші партнери, наскільки є наша ймовірність того, що ті ж самі партнери в рамках європейської інтеграції будуть на нас дивитися погано? Думаю, що відповідь так само риторична. Або інший приклад тих ж самих перемовинах щодо відбудови, не в різних конференціях з відбудови виступає той самий однокласник Проніна, та і, в принципі, він людина, яка близька до Єрмака, це Олексій Кулеба, віце-прем'єр з питань відбудови. І, в принципі, як то по ньому багато чого можна розповідати, але Бог з ним, просто в очільника до цього області Київської, в якій була відбудова і до якої було багато уваги наших партнерів, ну, тому що їх постійно туди, по-перше, возили не так далеко від Києва, по-друге, ну, Буча і Ірпінь, на жаль, стали дуже відомими по всьому світу через події, які там відбувалися під час окупації. І Олексій Кулеба у нас є володарем щонайменше, із того, що я пам'ятаю, трьох журналістських розслідувань про корупцію на відбудові.
І я особисто бачив англійський переклад деяких з цих розслідувань, які робили не бігуси, а відповідно наші посольства. І в даному випадку мені здається, що коли у нас представляють такі люди на Україну на міжнародних умовно конференціях з відбудови, як ви думаєте, наскільки захочуть наші партнери інвестувати, в, довіряючи таким людям в відбудову? Тож, ще раз, цей блог, він не про зашквари влади як такі. Ну, типу, кожен з цих прикладів, його можна розбирати достатньо довго, говорити, хто цих людей привів, чого їх тримають на посадах і, відверто говорячи, захищають. Але цей блог про те, що ось такими діями ми не тільки показуємо всередині країни, що якщо корупціонера привели до влади дуже потужні люди, то його будуть тримати там попри і розслідування, і навіть обшуки, і навіть підозру НАБУ, навіть дві. Але в даному випадку це все стосується рейтингу, відношення до українців і, відповідно, зловживанням, як на мене, їх довірою. Інша зовсім велика проблема, яка, відверто говорячи, не менш важлива в даному випадку, це коли ми вип'ячуємо цих корупціонерів назовні, включаємо їх в офіційні групи, вони їдуть від імені України, створюючи таким чином, мені здається, достатньо поганий імідж і несприятливий для того, щоб Україна отримала більше грошей або підтримку, і ми, як держава, робимо вигляд, що це нормально, хоча це нормальним немає. І от ще раз можна багато чого згадувати владі, умовно того ж самого Одарченка, який на той самій відбудові пропонував хабарі, і досі, до речі, є членом «Слуги народу», попри вже обвинувачення і навіть апеляцію в суді, яку він програв, переховуючись у Угорщині, але Одарченко хоча б не їздив від нас на офіційні перемовини. А ось ці товариші, і таких прикладів багато, їздять і спотворюють імідж. Тож, в даному випадку я просто хотів би вам в кінці надати якийсь рецепт, що можна тут зробити, або що, ну, треба робити, щоб таких прикладів не було. І так, таких рецептів, в принципі, немає. Є одна велика політична традиція, яка завжди дотримувалась в даному випадку, якщо у людини є проблеми з репутацією, а ми говоримо саме ось про такі приклади, то вона йде автоматично у відставку, не чекаючи ані висновку суда, а не відверто, поки до нього прийдуть з обшуком або вручать підозру, навіть дві. І такі приклади, насправді, у нас навіть в сучасній історії були. Той самий Микола Сольський, який отримав підозру, і я тут скажу свою особисту думку, я вважаю несправедливо в даному випадку, але він одразу написав заяву про відставку з поста міністра, подзвонив народним депутатам, попросив за неї проголосувати, тому що вважав, що з такою умовно репутаційною плямою Він не зможе ефективно використовувати свій мандат для того, щоб просувати Україну серед міжнародних партнерів, та і всередині теж, напевно, будуть питання. От це відповідальний підхід конкретного міністра, який не тримався за свою посаду і, відповідно, далі міг продовжувати свою роботу, ну, я так розумію, в приватному секторі зараз. Те, що цим скористалися потім, щоб поставити людину Міндіча, це окрема історія, але, ну, ще раз, такі приклади є, і про них треба говорити. Просто чомусь зараз це стало вже виключенням, хоча має бути традиційною практикою. Більше ніяких інших у мене рецептів тут немає. Мені здається, що нам, як суспільству, треба вимагати від будь-якої влади, незалежно від того, який прапор вона має, ось того, щоб це стало справді політичною традицією. Інших рецептів українська або світова дипломатія та демократія не придумали. На цьому і будемо завершити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.